Всім привіт! Мене звати Оксана Качмар. Я пройшла тренінг «Мальоване відео від А до Я», автором якого є Христина Дикун. І зараз я поділюся своїми враженнями стосовно цього. Почну, напевно, з того, що зовсім випадково натрапила на блог Христі, прочитала її історію. Її життєва історія мені дуже близька. І зрозуміла, <laughs> і зрозуміла. В цій історії вона якраз розповідала про своє нове захоплення. Воно мене так зацікавило, думаю. Я вже зачиталася, потім перейшла вже на відео уроки безкоштовні, потім я вже завантажила програму. Не щулася, як вже написала листа Христі, що мене це все теж цікавить, і що це щось таке нове для мене дуже цікаве. На що Христя сказала, що вона мені радо допоможе. І ми почали співпрацювати. Це все почалося десь в лютому цього року. Я написала першого листа. І після цього вже почалося таке активне листування. Стосовно тренінгу скажу, що, по-перше, мені дуже сподобався формат. Так, тренінг складається з 9 уроків, які є в записі, які можна в будь-який момент переглянути, якщо там щось не зрозуміти, зупинити, подивитися те, що тобі не зрозуміло, ще раз подивитися, так? Пройти у вільний час, коли є, наприклад, я теж мама в декреті і не завжди є час, то дитина говорить, то я просто змучена, то немає вільного часу. І такий формат мені дуже підходить, я була дуже задоволена, що я навіть, будучи в декреті, можу собі якось розвиватися в свій вільний час, займатися якоюсь хорошою справою в тому плані, що цікавою справою, отак скажу. Так, формат мені дуже сподобався. Про самі уроки. Самі уроки дуже зрозумілі, прості. Христя все докладно пояснює, якщо навіть до мене доходило. Цікаво. Найбільше пам'ятаю, що я з нетерпінням чекала, коли мені Христя відкриє доступ до наступного уроку. А Христя каже, ні, ще треба трошки постаратися, ти молодець, але от ти би ще могла зробити це. Аж тоді, через деякі спроби, коли вже справді я виходила на якийсь кращий рівень, Христя відкривала доступ до наступного року, я ще більше старалася, це такий азарт, щоб пройти, щоб Христя відкрила доступ до ще нового року. Я пам'ятаю, що це... Потім вже починала нервуватися, і мені вже здавалося, що це вже ніби добре, а Христя ще не відкриває той доступ. От, це дуже цікаво було, і з кожним уроком все цікавіше і цікавіше. От, коли вже пройшла тренінг, у нас було таке цікаве заключне завдання, урок, заключне заняття, от, де ми вже поспілкувалися з Христією вживу, ну, як вживу, через інтернет. От, і це заключне заняття було теж немало важливим, тому що, крім того, що мені ця справа скрайбінгу подобається, вона дала ще якийсь такий, вселила в мене такий запал займатися цим і продовжувати цим. Тобто продовжити справу заробітку в онлайн і займатися улюбленою справою. От. І вже десь з квітня, після проходження курсу, я почала створювати вже свої перші ролики. От, перші відео привітання, перші лого. Запустила свою творчу студію, яка називається ProfiScribe. Також в мене є сторінки в соцмережах, є перші ролики, канал на Ютубі, який би ще, напевно, <laughs> 6 місяців тому я би навіть не подумала, що я буду створювати якісь відеоролики і буду мати свій канал, <laughs> тим більше на Ютубі, не знаю, це щось таке неймовірне. От, вона мене так надихнула і дуже мені подобається ця справа, буду далі розвиватися, особливо бачу, що там вже є курс від Христя зробила курс від GoAnimate. Це теж дуже класний сервіс і дуже, дуже мені подобаються ролики в цьому стилі. Я теж би хотіла розвиватися якось, розширити спектр своїх послуг, які я можу надавати, так, клієнтам, щоб вони були теж задоволені. От, дуже мені подобається сам процес створення ролика, підбирання цього музику, текст, навіть текст, музика, все. Тобто мені тренінг дуже сподобався і справді воно так трохи змінило моє життя. Зараз я дуже вдячна Христі, насправді, що так склалося в моєму житті, що я колись хотіла записатися на один тренінг, але прочитавши от, власне, її звернення про себе і її історію, вона мене зачепила, і так склалося, що я записалася до неї на тренінг. І ні краплі не жалію про це. От, рекомендую іншим спробувати це навіть для себе, для своїх друзів робити, якщо ви навіть не хочете для бізнесу робити, спробувати себе в ролі такого аніматора і спробувати щось створити, це так приємно потім переглядати це все.
От, ділитися з друзями, <laughs> от, робити якісь такі подарунки. Також це можливість заробітку, як я вже казала. От, тому бажаю всім, хто побачить цей відгук, я би радила б однозначно спробувати пройти цей тренінг, тому що він надзвичайно цікавий, інформативний і, можливо, він також змінить ваше життя. І, можливо, теж станете, спробуєте якось змінити. От, тому я ще раз хочу подякувати Христя, тобі велике спасибі, що ти відкрила і провела мене так за руку <laughs> по країні скрайбінгу. От, ще немало важливо, що хочу сказати, що навіть після проходження курсу от, Христя залишає доступ до тих занять, які в нас були. Тобто я навіть якщо зараз щось забула, я можу собі пригадати, повернутися до цього. По-друге, вона постійно відписує на мої листи, будь-які запитання, перше ж діло, це не Google, <laughs> це я йду до Христі, це я пишу до Христі, вона мені обов'язково відписує, тобто якісь питання робочі навіть, я не знаю. Не знаю, Христя, що б я без тебе робила. От. Тому всім-всім раджу пройти цей курс від мальоване відео від А до Я від Христини Дикун. От, всім дуже дякую і тобі, Христя. Па-па!